Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. Сьогодні нас порадує, а може і ні, гілка Pz7. Два танки, з котрої отримали АПП, от я прям виділу АПП і вінець отримає його. Вчора чи позавчора, в залежності від виходу відосу, ВГ викотило інфу про несоромний ап десятки, але без уточнень. Так, можна було зачекати, але мене просили оглянути гілку, та й я можу сказати, що особисто хотів би в ньому покращити. Потрібно відразу розуміти, що дана гілка не є <laughs> актуальною по причині, от, що в дереві дослідження Німеччини є ще одна. Ну не одна, але гілка Мауса трішки не про те. Є одна гілка у всьому краща. Так, мова йде про Е100 і його попередників. Якщо відкинути всі апи обох гілок, то до апу машини з гілки Е100 мали ідентичні гармати, але з кращими ТТХ, чим у гілки Пазіка 7. Та навіть зараз на Тигрові П ти зможеш знайти пару стокових гармат і порівняти їх із гарматами Тигра першого, якщо ти не старожил, тебе це здивує. І так було і з вісімкою, і з дев'яткою до покращень. Сьогоднішній огляд, напевно, буде проходити через призму порівняння. Ну, ці дві гілки, вони реально прямі конкуренти, як Кола і Пепсі. Відкриває наш огляд Тигр Порш, на відкриття котрого потрібно 45 тисяч досвіду, його апнули, ну ти не повіриш, Тигра першого разів зо три апали, і тут щось ВГ посиділо і думає, а дай-ка й цього помацаємо. І що то вони там і підняли критичне, але далеко до того, щоб його назвати хоча б нормальним, на постійній основі, підкреслю, на постійній основі, а це означає, що він просто не завжди і не зі всіма відчуває себе комфортно і нормально, а назвати його рівнею або протидією Тигрові першому у мене навіть язик не підіймається, так як останній і до апу мав комфортнішу гармату, кращу мобільність, а навіть зараз вони як небо і земля. Починаємо ми свій тернистий шлях або на 75 мм, яка була перед відкриттям тигру, або на 88, якщо ви її викачали, і я раджу перед покупкою тигра викачати її саме на ВК-30, тому що це зробити на 6 це набагато легше і профітніше. Ну не серйозно, на сьомому рівні грати з альфою в 135, навіть 5 років назад. Хоча і пробиття на них майже однакове. Коротко про 88-мм.
Хороший ДПМ, навіть без розкачки 2000. ББшка в 145, котра летить майже 800 метрів на секунду, ну це таке собі задоволення. На от підкол летящий 1000 із пробиттям 194, в принципі, дасть змогу пограти. І якщо ви полюбляєте терпіти <laughs> в лапках, то дана гармата уже відкриває шлях до дослідження альфа-тапка. Так можна зі старту тупо заходити збивати Х2 кожен день, нічого не вкачуючи, і відкрити ВК-45А. Звісно, не раджу, там і з топганом від сімки не все так однозначно. Без гуслів можна поставити лише двигло, тому загартування вам в допомогу і є сенс його на тигрові залишити. Встановлюючи топ-башту, ми отримуємо 1500 хітпоінтів, плюс загартування і вуаля, 1650 для розмінів саме те. Хоча і без обладнання на ХП у вас все супер. Броня. От її пощупали. Всім відомий факт, що теоретично Тигр Порш мав і так краще бронювання, чим його німецький побратим. Ну він реально поброньованіший, але я вже раніше говорив, на шостому рівні по барабанам на броню, а на сьомому лише декілька індивідів можуть нею гордитись, і то лише до застосування преміальних снарядів. І Порше сюди не входить. 200 мм за паспортом повинен мати тигр у лобовій проекції корпуса. На ділі дві плитки. Вони реально мають 200 плюс приведеного, особливо нижня. І туди вас тільки на автоприцілі не проб'ють, тому що ніхто не буде цілитись туди. За стільки років існування всі вже це знають. Та і навіщо їм це, коли у вас НЛД тостер в 145 мм і скоси, які унеможливлюють танкування бортом. Фронтально там під 110 мм, а тільки но повернули 80. Борт тримає лише при дикому кутові і ви ш'єтесь через каток. Так, апнули йому бронювання башти аж на цілих 100 мм. Раніше в масці було 160, а тепер 210. Круто? Круто. Лише ситуацію в цілому це не змінило. Ніхто стріляти туди не буде. А буде в люк гатити КВ2 фугами на фулку як давав 5 років тому, так і зараз дає. А ще дах в 25 мм є вагомою проблемою. Не дай Боже зіткнутися на направленні з танком вашого росту. І все це інфо стосувалося лише однокласників, так як вісімки, як тузик грілку вас рвати будуть. Не можна додати, що ви ходячий критозбірник. БК і двигло вилітають по КД. Що себе має Топган?
А він є розчаруванням. Навіть після апу. За мізерний ап розкиду я промовчу, а от КД мінус 1 секунда це потрібно було. Але ВГ, що з математикою? Тобто Тигр 1 має при альфі 280 7,5 КД, а ми при 240 7,4. Як так? Поршик чекав покращення роками і отримав оцей смачний плювок. Краще дали б ті ж самі 280. Так і при всьому у нас трохи гірша стаба і час зведення кінський. Коротше, мало того, що альфа себе пережила, так ще й з комфортом стрільби лажа, навіть дивлячись на те, що у нас був ап. Да? А ось з пробиттям все Kaiser Good. 203 основний і преміальний підкол в 237 мм і швидкістю 1200 метрів на секунду. Але це все є у Тигра першого, плюс його плюси, розумієте, да? Вот. Мобільність готує до тапка Б і до пазіка. Чому пропустив альфа-тапка? Ну, він тут як біла ворона, якщо чесно. Якщо ви відкрили всі двигуни на шістці, то на тигрові за них і не думаєте. Та й на вісімці можна залишитись на топ-двиглі від тигра Порше. Кататись будете як галоша. 10 кобилок на тонну і максималка в 35. І на додачу під дихалку удар від прохідності. Сказати, що покращення реанімували тигра П, я не можу. Як був звичайною прохідною машиною, яку хотілося пролетіти, так і залишився. Не подумайте, він далеко не найгірший. Є пробиття, є швидкість польоту і нормальний ДПМ, тим паче зараз, коли йому трошечки врізали КД. Вот. І ще знаєте, що мені завжди подобалося? Це візуал. В свої часи я його хотів, ну як і Тигра першого, як і Іса, саме через вигляд танка. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Це, звісно, не плюс, але от я ностальгію ловив саме від того, що я колись його собі вкачував лише через те, як він виглядає. Да, ось таким дивним я був, та й в принципі і залишаюся. Наступний на черзі Vk4502A або Альфа-Тапок. Потребує цілих 90 тисяч для відкриття. На моє горе, я його особисто відкрив і купив уже після апа Тигра другого. Не потрібно було цього робити, <laughs> величезна прірва розділила їх. Але сьогодні буду говорити за перетест, а не за дрімучі часи, так як Альфуша отримав найбільший ап із всіх машин у релізі літньої обнови 2023 року. І розберемо ми, чи був ап якісним, чи тупо кількісним. Основні тезіси давнини для порівняння по ВК виглядали наступним чином. Машина без броні, машина динамічна, непогано маневрена, по якості стрільби особливих претензій не було, снаряд лайно і ДПМ ну прям на грані. Що ж ВГ зробив у патчі 1.22?
Нічого так зашили башту, звісно, відносно, але все ж таки це одне з того, що я чекав і одобряю. ДПМ розкачали, можна сказати, цілий дос з допаєм дали зверху, час зведення підтягнули і стабу трішки покращили. На екрані зараз бачите його приховані параметри. Було зліва, стало справа. Стаба тепер на рівні Тигра другого і навіть краще. Розглядаємо відразу топ-гармату, так як попередні дві ми розглянули на Тигрові П. Час зведення став шикарним. 1,9 без розкачки, якщо хто не розуміє, то це хороший показник. Розкид на 100 метрів 0,34 – це нормально, плюс не забуваємо, це без розкачки, знову ж таки. Зі всіма бустами на стабу й точність, ну там навички екіпажа, допай, модернізація, ми отримуємо гармату Крайслера. А що це означає? А те, що стабілізатор можна і не возити. На ходу стаба буде трохи виходити за час перезарядки, але час зведення все забалансить. Тому ви можете повністю зробити ставку на рухливість, міцність і ДПМ. І ДПМ грає немало важливу роль, так як пробиття вас ух як підводить. Щоб ви розуміли, між напівстоковою і топовою різниці в пробої ви не відчуєте. Було 203 ББшкою, стало 200. Як так? Не знаю. Не питай, хоча виросла швидкість польоту, але come on, льготні танки мають більше міліметрів пробиття. Преміальний підкол був 237, а став всього 244. Так ще й летить практично на 100 метрів на секунду повільніше. Враховуйте, що вас і до десяток кидає, та й вісімки вже мають деякі броню від тих самих десяток, тому стріляти вам треба буде багато. І благо, зараз це робити комфортно через покращення стаби і точності. Альфа 320, так, ви не дуже то й рідко будете давати 280-300 і дуже рідко будете давати більше 320. КВН мінус 8, але танк не низький, далеко. На практиці відчувається мінус 6, мінус 6,5. Це непоганий показник. Найбільше ненавидів його саме через відсутність броні. Ну, те теж вказано, а на практиці СТ погано броньований. Що ми маємо станом на сьогодні? Залатали башту, щоки і йо-майо, приведене значення більше, чим у Тігрулі. Фронтальна проекція тепер має 255 мм. Щоки тепер під 300 мають і не так легко пробиваються при мінімальному повороті, як на попередникові. Башта практично заграла новими фарбами, але відділ балансу – це не відділ, якщо не залишить глобальні косяки. Кришка в 40 мм, ну чисто 121 калібр. Hello! Дестери вам життя не дадуть. Ну і ще люк залишився, але то вже таке. В цілому Впевненіше і комфортніше стояти на 45-й тепер від башти. Це факт. Корпус як мав 200-220 мм, так і залишився. Апнули стик ВЛД і НЛД, да, міліпунічку полосу до 260 мм приведеного і чисто воля випадку щось ним танчити. НЛД Тостер 175 мм, борта залишились тими ж 80. От, в принципі, танчити можна, але ніхто стріляти туди не буде, так як основну проблему корпуса так і не вирішили. Полиця в 20 мм, котру сховати неможливо, фронтально портуєш по барабану, навіть шістки не відчувають. І якщо у противника є мозок, то вам гаплик. Як ні, то сміливо їдьте його розвалювати, там клініка значить. На 100 гуслі нічого не стає, але як і на попередникові раджу відразу купувати загартування, залишати його як основне обладнання і не качати катки. З топ-баштою кількість ХП складатиме 1600, плюс загартування, плюс модернізація, і маємо 1820, це богоподібно, капець як виручатиме. І в додаток у вас є хороша рухливість, суперова маневреність. На турбіні можете утримувати 43 км вперед. Розганяєтесь недурно, все-таки 15 кобилок і 840 потужності. Другого тигра тільки так за пояс засовуєте. Граючи на альфа-тапкові у 2024-му, якогось дискомфорту я не відчув. Можливо, це через те, що я очікував того гівна, якого покушав років 5 тому. Ну реально можливо. ВК собою являє зараз жирну СТшку з купою ХП, якоюсь бронею в корпусі і непоганою бронею в башті уже, з топовим ДПМом і нормальною стабою. Мінусом є погане пробиття, но трохи підняти його, там, ну, ББшечку до 212 хоча б. І підкол до 258. Я навіть більшого не прошу, я мовчу за ті показники пробиття, які є в Тигра другого. От ми і дістались до тапка Б. У свій час одна із моїх улюблених тачок, думаю, поціновувачів 9-ї ВКшки було немало. Його цінник 168 тисяч досвіду. На сток гуслі ставиться двигло і 320 альфові гармати, лише тільки вони. Тут є один жарт від ВГ. Раніше, коли ви проходили гілку Е75, то гармата 105-го калібра від Тигра другого тут також була, і якщо ви її там відкривали, то і тут отримували відкритою. А тепер, через те, що гармата на Тигрові апнута, їй дали там 360 альфи, вона змінила назву, додали одну букву, і тепер цю гармату, яка переносилась сама сюди, потрібно відкривати знову. Це на хвилину 46 тисяч досвіду за пушку з 320 альфи, лише з більшим пробоєм. Ну сюр, просто сюр. Сенсу її відкривати тепер немає. Поставили загартування і відразу пішли в топ-башту і гармату.
А, і мало не забув, так і з гарматою від Е75 128 калібру. Точно така ж ситуація. Так як змінили назву і ТТХ, вона не переноситься на тапка. Благо, я в бородаті часи пройшов ці дві гілки і, граючи спочатку на Тигрові другому і Е75, паралельно вивів топ ВК-45А і 45Б. Тому мені було легше. Ну а вам тепер пропонують постраждати і доволі нехило. На Альфа-Тапкові уже пробиття викликало проблеми на Топганові, а з постійними боями 9 рівня на Тапкові Б бачок тільки так буде тікти. От саме від цих страждань уже можна задуматись, а чи варто качати цю гілку у 2024 році. Як ви себе почуваєте в стоці? Як чесна людина у Верховній Раді, хріново. Сток башта пробивається Дестером ІСа 3 у фронтальну проекцію. Ну чому не можна було перенести проапану башту ВК-45А сюди? Я не розумію. Ну, ви зовсім не їдете. О, да, це концепція цієї гілки, яку трохи обірвав Альфа-Тапок. Ви і в топі літати не будете. Страждати, <laughs> страждати і ще раз страждати. І кста, хоч і рекомендую відразу ставити загартування і не качати каток. Після виведення в топ візьміть краще, докачайте гуслі, з вас не убуде, а комфорту додасть. Друга порада – відразу ставити експериментальне загартування. У вас тупо все спереду, двигло, баки, БК, підпали, нерви. Все це попереду вашого тунчеса. Раніше багато хто знімав в топі звичайне загартування і ставив компоновку, а тепер, дякуючи Всевишньому, є комбінація. Навіть з експерименталкою мене через ці срані перші два катки підпалювали, але це було в одному з 5-7 боїв, а раніше в кожному другому. З топ-баштою матимете 1950 хітпоінтів. В принципі, на всій гілці радує велика кількість здоров'я. І ось ми дійшли до Топгана. Пробивна здатність основної ББшки уже не така паршива відносно того, що було на попередникові 246 мм. Але ви бачили пробиття інших танків сьогодення. Та навіть 2023 року кожен другий має більше, чим ви. А преміальний підкол просто нормальний. От 311 мм і 1150 метрів на секунду політ. Тут проблема заключається в ДПМові, який і так не дуже був. 2300 в розкачці з перезарядкою в 12,6. І це Маусган з альфою всього 490. А на фоні Е75 проапаного це сміхотворно. При альфі в 530 він має абсолютно ту ж КД.
Розумієш, практично ту ж стабу, хоча трохи кращу, вона в обох німців не дуже. Ту ж кінцеву точність 0,35 і кращий час зведення на 0,2 секунди. Ну а кути вертикальної наводки можна не враховувати. У Е75 мінус 8 і башта центрального розташування, а у вас мінус 5 і заднє розташування. Зараз із переднім розташуванням і мінус 5 КВНами немає що робити на картах. Блін, ну розглядаючи все, гармату, танкування, мобільність, Е75 кращий. І через це дуже печально на душі, так як я зовсім іншим пам'ятав ВК-45Б. Броня. От коли він тільки апнувся у НЛД, отримав 315 мм приведеного, тоді він топтав рандом. Але це було у 2015 році, коли гра була грою. А тепер все, аля олю, так би сказати, 250-270, ну щось танчиш, але ви бачили пробиття у важких танків 340. ВЛД десь під 300, борта мають 120 мм по дефолту і там приведене значення перелітає за 400. Танчать як і раніше. І як і раніше заднє розташування башти накладає свій відбиток на гру ними. Про надгуслеві полиці я промовчав, тому що вони лише візуально виглядають солоденькими, на ділі вас ніхто практично туди не пробиватиме. А навіть якщо і вийде, то це разова акція. Фронтальна проекція башти 265. У 2024-му забудьте про танкування нею на близьких дистанціях. Щоки до цих пір хороші, люк в кращих правилах жанру маєте і кришку, хоча для її пробиття потрібен аж 180 плюс калібр. Кумулі без проблем беруть. По рухливості голяк, повна підготовка до топу. Тридцятку свою без турбіни майже не бачите і повертаєте як слимак. Особливо це відчувається відразу, пересівши з альфа-тапка. Огляд кста непоганий, башта має 400 метрів без розкачки. Підбиваючи підсумок, мої спогади плачуть. ДПМа немає, щось там намагається танчити в 2024-му, але броня уже покинула цю гру. У ВЛД ш'ють преміальними, а їх засилля давно збільшилось, башту фронтально не відчувають, а на фоні Е75 так взагалі іграшковим варіантом став тапок Б. Pz.Kpfw. VII. Не любив його ніколи і не шанував, уж пробачте поціновувачі, а після АПА Е100 його взагалі багато хто, знявши обладнання, поставив в куток. А чому так? Та тому, що там, окрім альтернативної бабахалки, а це варіативність, дали альфи і перезарядки стоковій гарматі, котра тепер користується популярністю в змагальних форматах. А пазіка, як і всіх попередників донедавна, жодного разу не чіпали, а вони потребували цього. Що ми знаємо про мінуси заднібашеного мастодонта? Танкувати бортом неможливо і не треба, з кулом під баштою привіт, ну і масці також. КД підводить, слабкі підколи, хоча гра при Альфі 560 якось мінімалізувала це діло. А ви хоч розуміли, від чого потрібно відштовхуватись при грі на ньому. Давайте зрівняємо озброєння двох німецьких побратимів.
560 альфи, 530. Не така велика різниця, і ви лідируєте начебто. Але яка прірва по КД, божечки. ТТХ вказані без розкачки. Практично 4 секунди перезарядки, це ціла ваша тичка, якщо дивитись на ДПМ. І це все при передньому розташуванні башти у Е100. А КВН однакові, що там, що там мінус 8. Та у вас в стоці 2000 ДПМ, ви десятка. Це проблема, яка перекочувала з ТАП-КБ. І при розкачці нічого толком не змінилось. КД ультра довге. Пробиття на звичайному снаряді краще. 258 ББшка, да, вона ще летить, нічого так 1100. Ну і підкол 315 з 1350 метрів на секунду. Плюс стаба трохи виграє у Е100, параметри точності схожі. Але оці плюси, вони настільки невагомі, що кардинально не впливають на заключний результат. І виходить, що Е100 по броні башти краще, гармата краще, ну, в основних вирішаючих аспектах. Та й корпус буде кращим, ну, тільки тостер замість НЛД проблемка, це я зараз про Е100. Рухаєтесь ви однаково, кобилок і потужності маєте ту ж саму кількість. Різниця в 3 кілометри у користь пазіка не вирішує. Детальніше про броню. Дивишся на башту і такий, блін, там пару проекцій, обтікаюча форма, тільки в люк по ходу бити, який розташований позаду і в нього не так часто залітає, як може здатись. І маска має 400 мм. А, стоп, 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 а що це таке? А це дірки, в які ти, коли стоїш проти пазіка, не закидуєш, а тобі на ньому зносять. Навколо маски дві планки по 225. І в самій масці прямо навколо гармати. Ну не прекрасно ж, коли тебе може любий танк 9 рівня пробити звичайним снарядом. Звісно, ні. Е100 при ромбуванні навіть 330-мм кумуль тримає. А ще ж прям з тигра Порше перекочувала проблема з бортами башти при мінімальних доворотах уже ж ється як дурний, особливо преміальними снарядами. Так, ВЛД не поступається Е100, там також 330 приведеного і воно закруглене. НЛД ділиться на дві проекції. Маленька планка під лютим кутом, куди фіг хто проб'є, і планка побільше, де 265 мм, да, це не як 230 у Е100, і знову ж воно закруглене, і при найменшому довороті там космічні цифри. На початку бою я міг бачити, як я це робив. Проблема саме в бортах, від яких є необхідність грати, так як башта позаду. А там відразу відкриваються дві сіськи, да, по бокам від цієї ж башти. Так, вони не прям на виліт пробиваються. Але тепер і самий поганий гравець знає, що ви туди ш'єтесь і використовує це. А там 180-200 мм.
ХП 2500, але у Е100 2700, огляд як і у дев'ятки. Башта в стоці має 400 метрів. І отримуємо наступне в результаті ми або як наш німецький побратим по ряду характеристик, або гірше. Якщо раніше до апу Е100, коли на ньому катали лише на альфовій гарматі, пазік якось відрізнявся, то зараз просто роздягни і викинь. Як я говорив на початку, ВГ уже викотило інфу на словах про ап цього корита. Як я його бачу? Маску зашити терміново і ідеально. Це перше і основне. Якщо ВГ цього не зробить, то в принципі на все інше можна забити і в жодному разі навіть не дивитися в сторону Pz7. Друге, це або зашити підбашені скули так, щоб звичайними снарядами не шили. Або мінус 1,5 секунди від перезарядки. І це небагато, дивлячись на перегони озброєння, через рік і цього буде мало. І третє, ну це вже по можливості, додати динаміки, накинути трохи кобилок, потужності, ну щоб він без турбіни 37 їхав. Глобально це не вплине ні на що, але комфорту додасть. Це ж саме і з тапком Б зробити. Я думаю, тут і на початку відоса було зрозуміло, що вся гілка уступає багато кому і є застарілою. Єдиний танк, на якому я більш-менш нормально покатав, це Альфа-Тапок. Але знову ж таки, можливо, я просто готувався на ньому до гіршого. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.